Вчора їздили у Київ і купили класну штуку в Епіцентрі. Зараз хочу вам її показати, тому що для когось вона може бути корисна, особливо якщо там ви вчитель чи працюєте за столом. Значить, вона працює від USB, можна підключати до ноутбуку чи до павербанки, як в моєму випадку. Павербанка в мене звичайна на 10 тисяч ампер, яка була в магазині, бо більш потужні ми не знайшли, знайшли тільки такі. Значить, від такої павербанки, як казали в магазині, лампа має працювати десь від 4 до 5 годин без перестанку. Так, і, значить, показую, як вона працює. Тут є три режими освітлення. Також можна робити холодне та більш тепле. І взагалі жовте. От, ще є така штука, це як зарядка, але айфони вона не заряджає. Не знаю, можливо, інші телефони буде заряджати, але щось айфони вона не хоче брати. Так, і показую вам упаковку. От, бачите, написано бездротова зарядка, але щось вона так не працює. І ще плюс цієї лампи, що вона дуже компактна, її можна скласти і брати з собою в дорогу. От. Така штука виходить. Плоска. І ще я не показала, її можна якби крутити, як хочете, отут.